М'ягусіньке. Супер. Помадка от, не липне. Вона не липне. Отлично помадка. Всім доброго ранку. Будемо робити печиво. Хочеться такого, типу, грубі пряники. Подивимося, що в нас вийде. Так, зараз що буду робити? Буду зараз з'єднувати всі рідкі інгредієнти. Тут в мене трошки сметани. Я просто в ці формочки понакладала, мені так зручно. Кефір. До сметани додаємо кефір. Додаємо сюди яйця. Також сюди додаємо, тут в мене 2 столових ложки імбиря, цедра одного лимона і 50 грам меду. І це все зараз ми будемо перетирати. Кому чим зручно, тим перетирайте. Сюди додаємо олійку. Так, трошки розмішуємо. Какао завжди перетираю з цукром, дуже зручно. Тобто його пересіюєш, як борошно, але перетираєш з цукром і куди би ти не вводив, навіть какао варимо, дуже зручно. Немає цих комочків. Зараз тако висиплю. Все. Це все об'єднуємо, робимо однорідну масу, замішуємо скоренько, бо ще на дачу їхати. Все, однорідна маса, я собі взяла ще вилочку, і мені вилочкою отак добре, я до дна притискаю, розтираю, можна ложечку, ну, чим зручно, щоб однорідне було. Ось така маса виходить. Від загальної кількості борошна я відважила 600 грам борошна. Я буду бачити, скільки піде, я не знаю, може додавати буду чи менше буде. Взяла трошки, відсипала борошно, взяла шматочок цей маргарину, що я підготувала. Є маслічко вершкове, кладіть маслічко. Немає маргарина, масла, просто збільшите, додасте більше олійки. Нема нічого, то просто зробите <laughs> на кефірі та й все. Головне тісто, саме головне, певної консистенції тісто має бути. Що робимо? Підсипаємо трохи борошна. Це в мене суміш розпушувач і сода. Я тако зверху посипаю. Висипаю це наше перетерте борошно з маргарином. І по ньому також посипаю.
І ще підсипаю борошно, але певну кількість ще залишаю. Так, беру нашу вилочку, що ми замішували, і замішую. Так, ну що, треба ще мені трошки борошна. Боже, воно так пахне. Як же ж воно пахне? Це ж і імбір, і цедра лимона, і ванільний цукор. Як воно пахне? Я ще люблю кардамон, але зараз в мене кардамона нема. Неймовірно пахне. Ну, от це борошно, що я підготувала, от я його і підсипаю. Зараз замішаю і буду бачити, чи треба ще, чи не треба. Так, ось таке тістечко. Ну, воно не рідке, воно просто дуже повільне. Ось. Воно просто дуже повільне. Воно не стікає, тобто не рідке тісто. Просто воно таке собі. Боже, я там показую, там хоч видно? Так, ось. Таке, щоб було. От. Зараз дам йому, ну, хвилин 15, нехай постоїть. Хай воно тут собі все, як бабуся казала, пожениться. А ще краще, напевно, зараз затягну плівочкою і на цих 15 хвилин поставлю в морозильну камеру, воно трошки ще прихватиться. Воно не замерзне. Просто нам буде легше виробляти. Тим часом зараз включу духовку, застелю пергаментом, кажу, може хвилин 15. Я застелила пергаментом деко і буду викладати ось так. Така кількість буде на чайній ложечці такий шарик. Не знаю скільки. Приблизно. Такий собі, як великий горішок. Все, печиво виложила. Ну, можливо, десь треба було трошки рівніше, там, ну, це не проблема. Воно м'ягеньке, воно у нас буде гарної форми. Якщо десь трохи ближче і вони <laughs> вдруг собі там з'єднаються, не страшно. Ставлю на 180 градусів. Я так думаю, що так, якщо тісто таке м'ягеньке, повільне, може хвилин 15 піде. Ну, будемо бачити. Ну що, ставимо пекти. Тим часом, поки печуться наші прянички, що робимо? Беремо желатин, розводимо в водичці, розчиняємо. Цукор з водичкою також розчиняємо. Поєднуємо, розтаплюємо на вогні, пробуємо пальчиком, починає підпікати, більше не нагріваємо. Максимум, тобто ми можемо торкнутися пальчиком, більше не нагріваємо. Все. І зараз будемо збивати міксером.
Це взбили, наша глазурька. Я ще більше не взбиваю, бо зараз достану пряники, мені треба, щоб вони вистигли мастити, бо це ж желатин, <clears throat> це ж не білок. Якщо ми будемо теплим мастити, воно желатин буде розчинятися. Як треба буде, я ще підіб'ю. Поки що я так залишаю, прянички вистигнуть і буду мастити. Прянички пеклись 25 хвилин. Ну, дивіться по духовці, вони м'ягенькі, гаряченькі, вони м'ягусінькі, от, не дуже м'ягусінькі. Можливо, у вас і 20 хвилин пропече духовка. Пробуйте шпажкою. Сухенька шпажка, значить готові. Я просто один взяла, достала, розламала, тому що я перший раз це роблю і тісто, і печу. От. То дивилася. Ну, можливо, навіть 20 хвилин. Тобто 20-25 хвилин печемо, 180 градусів. Перевіряємо шпажкою або <laughs> пожертвуємо одною печенюшкою, розламаємо, подивимося, щоб знали, що воно в нас готово. Даємо вистигнути і будемо мастити нашою глазур'ю. Печиво моє трошки вистигло, я глазурь ще трошки взбила. Ну, я буду так робити, можна якусь кісточку брати, ще щось. Я так просто буду отак от шляпочки їм робити. О. Як мені буде мало, то я ще зверху подобавляю. Ложечкою просто. Ну що, наше печенько готове, вже приїхало на дачу. <laughs> Дегустацію будемо робити на дачі. Розрізаю і буду дивитися. Що тут зранку у мене було натхнення, і я щось накалампоцала. Що тут воно вийшло? Руки помила, там, може, не дуже після городу відмилося. І що я скажу? І я скажу, що мені подобається те, що я придумала. Ось наше печиво. Просто чарівне. Так і назвемо його чарівність. Буде в нас новий рецепт печиво чарівність. Печиво чудове для чудових людей. Печиво чудове для чудових людей. І для гарного дня. Всім гарного дня, готуйте і смакуйте.